В Чорноморській жіночій виправній колонії номер сімдесят чотири гостей чекали з нетерпінням. Звучить, мабуть, якось дивно – день відкритих дверей у закритому режимному закладі, де і дверей то за великим рахунком немає, тільки високі ворота та колючі дроти. Тим не менш, як живеться засудженим жінкам, змогли побачити представники громадських організацій, журналісти. Але найбільше тут чекали на близьких та друзів. Втім, це взаємне почуття. Ще б пак, адже це шанс відвідати рідних, зустрітися з ними не в кімнаті побачень, а потрапити всередину, побачити, як вони живуть, де працюють і сплять, що їдять і чим займаються у неволі.
Есть система свиданий, которая предусмотрена законодательством. Это и краткосрочные свидания раз в месяц, и раз в три месяца положены длительные свидания с правом совместного проживания. Совместное проживание разрешено с близкими родственниками, только с близкими родственниками, до трех суток.
Загалом у колонії відбувають покарання шістсот п'ятдесят жінок. Серед засуджених п'ятдесят дві мами. Їх малюки перебувають разом з ними у будинку дитини. Отож бачити своє дитя засуджені мають змогу кожного дня. Однак є деякі обмеження. Мами мають право на годування і прогулянки з дітьми. В іншому ж малюки знаходяться під опікою вихователек і нянь. Олена Данілкіна потрапила до колонії вагітною, народила хлопчика Дениса, але за десять місяців віддала його додому чоловіку та батькам.
Дома ще є хлопчик чотири рочки, і ну, лучше би йому там вдома, бо то, що є батьки у мене, є чоловік, він не хотів, щоб тут була дитина далі.
Чоловік Олени зізнається, важко без коханої жінки. Дома на неї з нетерпінням чекають три сина. Старшому дванадцять, і він знає, де знаходиться його мама. А ось молодші просто сумують за Оленою.
Ехать далеко, мы живем в Каменец-Подольске, то я приезжаю раз в три месяца на длительное свидание. А так приезжает еще ее отец э, с бабушкой или э, с мамой, ну, иногда с ребятами. Хотелось бы дать мать сыновьям, да и мне бы жена дома не помешала.
Жінки демонструють гостям спальні кімнати. Двоярусні ліжка акуратно заправлені білими простирадлами. Біля них на тумбочках квіти. Багато тутешніх жінок працюють на швейному виробництві. Продукцію, яку тут виробляють, можна побачити на стендах цеху, а ще на ринках та базарчиках нашого міста. Це і спортивні костюми, і халати, і сорочки, і робочий одяг. Частина робітниць зайнята виготовленням штучних квітів. І де б не знаходились гості, скрізь відчувалося, що засуджені готувалися до зустрічі, адже день відкритих дверей тут свято в череді однотонних буднів. Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.